Все розпочалося зі сварки вночі, розказує дружина затриманого Олена. Через деякий час словесна перепалка переросла у бійку.
Я спочатку 2 часа пыталася з ним розмовляти, вириватися не пыталась, бо це було бесполезно за закритими несколькими дверями, а в нього в руках були кілька гранат, ножи, цей молоток, яким він мене бив. Ну, я пыталася з ним розмовляти, щоб якся, ну, тягнути время, щоб щось произошло, і я змогла вийти оттуда. І потім у мене вийшло зайти до дітей в комнату і закритися в їхній кімнаті. І там вже позвонили бабушки з дитячих телефонів, бо мій телефон він у мене забрав. Приїхала міліція, і він побіг на третій этаж, міліція щось там його відвлікала, і нас вивели.
Такі сварки останні 4 місяці відбувалися майже щодня. Напередодні, каже Олена, він отримав припис – 10 днів не наближатися до неї і дітей. Декілька днів він жив у будинку матері. Коли чоловік прийшов у її будинок, жінка не знає. Основною причиною такої поведінки Олена називає їхнє розлучення. Друг дитинства затриманого Віталій Ляшко не вірить в те, що розказує дружина. Говорить, Олексій – добра людина.
Не знаю, що случилося, ну так, бачите, случилося. Я не знаю. Я тим більше 2 місяці з ним не бачився. А це вчора побачив його, з ним розмовляв, він нормально, адекватний. Хто його знає.
Рідна тітка Олексія і його сусіди ситуацію не коментують. Не на камеру говорять, що Олексій просто не зміг би підняти руки на жінку. Все, що трапилося сьогодні вночі, говорить тітка затриманого, спровокувала сама дружина. Сама ж Олена говорить, що всі захищають Олексія, бо знають його як доброго сім'янина, а не тирана.
Той Льоша, який ходить по Івановці, він зовсім другий. Його не знають такого, як він в сім'ї, як він веде со мною. І це знають тільки мої родителі. Його мама прекрасно знає, який він. Но вона зараз уїхала в Запоріжжя, тому що, мабуть, знала, до чого вона йде, щоб оце в цьому всьому не участвувати.
Повідомлення про побиття і про те, що чоловік забарикадувався в будинку та погрожує підірвати оселю, надійшло о 4:22, розказує начальник відділення номер 2 Генічеського районного відділу поліції Валерій Метель.
При прибутті на місце події був встановлений факт, що даний громадянин має гранату і заблокувався в будівлі. Після цього було піднято по тривозі особовий склад, перекрито повністю навколо, ну, дана будівля була заблокована, перекрито вулицю і евакуйовано всіх людей, які могли постраждати у разі вибуху даної гранати.
Чоловіка взяли під варту, завтра будуть обирати запобіжний захід, каже Валерій Метель. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиног. Новини на Суспільному. Херсонщина.